І повелів великий Берамо, імператор землі сонячної, аби негайно здійснено було три настанови, які принесли йому юні мандрівники, що мудрістю перевершили літніх вчителів. Не гаючи жодної миті, почали будувати палаци, сім усього, кожен прекрасніший за інший, мов величні зорі в сузір'ї. Їх оздоблено було перлами та пахощами сандалу, і в кожному була чиста діва, як вранішня роса, а також оповідач, старий, як гора Меру, але з вустами солодшими за мед. Коли проміння понеділкового сонця торкнулося лотосового краю, Берамо, одягнений у шати сріблом шиті, сів у крісло, що виблискувало, мов сяйво над гірськими вершинами, і в супроводі своїх вірних радників був перенесений у перший палац кольору срібла. Там, на ложі, м'якому, немов хмара в сезон дощів, він знеможено спочив, бо недуга точила його тіло, а душа шукала втіхи. І з'явилась перед ним діва, очима, мов олениця в місячному лісі, голосом тихим, як ніжна флейта в нічній тиші. І довго вони вели розмову про речі ясні, мов відблиски світла на гладкому сріблі. А коли небесні тіні почали лягати на землю, покликав цар оповідача. Той увійшов, схилився низько до землі, торкнувся руками царських ступнів і за велінням одного з радників почав мовити. Слухай, о царю благословенний, історію, що сталася в часи, коли навіть богам було цікаво. Новела перша. День срібного місяця. Понеділок. У благословенному краї Бігер, де води рік виблискують, мов срібло в світлі ранку, правив імператор, муж премудрий і справедливий, у серці своєму спокійний, а в розумі глибокий. Він мав чотирьох дружин, одну з роду дядька свого, а трьох з домів великих королів. І був він не лише повелителем земель, а й другом думки, бо, маючи вдачу лагідну та охоту до науки, притягував до свого палацу мужів учених, поетів і людей знання, що сяяли мудрістю, мов зорі в нічному саду.
Щедрий у даруваннях, ласкавий у слові, він не втрачав нагоди зібрати навколо себе тих, хто володіє таємницями Всесвіту. Одного разу, коли вечір запалав срібною загравою і час був вільний від справ державних, він звернувся до філософа, чоловіка старого, але гострого розумом, що володів знаннями про дивовижне і незбагненне. І мовив імператор: «О добродію, відкрий мені, якщо можеш, таємницю великого дива природи, бо душа моя прагне втамувати спрагу пізнання». На це філософ, уклонившись, відповів: «О царю ясний, як місяць на повному небі, коли я бачу твоє бажання пізнати глибину створеного, я не можу мовчати. Я розповім тобі про явище, що досі живе у моїй пам'яті. Я в пошуках істин мандрував західними краями, де, як казали, живуть люди незвичайного розуму. Там, у супровіді юного мудреця, ми переходили від міста до міста, мов бджоли від квітки до квітки, збираючи мед знань. Одного разу він повідав мені про диво, таке, що перевершує навіть мрії богів.
Юнак володів мистецтвом, завдяки якому, коли забажає, він міг переселити свій дух у будь-яку мертву тварину. Проказавши слова, що були йому відкриті лише зірками, залишаючи власне тіло, неначе одяг. Тварина ж оживала з ним усередині. Стільки часу, скільки бажав, він міг блукати в її подобі, а повернувшись до свого тіла, знову промовляв ті самі слова, і дух його входив назад, немов ріка у своє русло. Тварина ж падала неживою, а світ вертався до звичайного ходу. Це здавалося мені маренням, але він, бачачи сумнів у моїх очах, явив переді мною чудо. Відтоді я не мав спокою, бо серце моє прагнуло знати більше, і з часом юнак, зглянувшись на моє палке бажання, відкрив мені таємницю.
Почувши повість філософа, імператор, мов Гімалаї у задумі, схилив чоло та мовив: «Як можу я повірити в те, що перевищує людський розум, коли моє око не бачило його, а серце ще не зворушене дивом?» На це філософ, що стояв спокійний і глибокий, відповів: «Величний пане, з волі твоєї нехай явиться це диво, і ти побачиш те, чого інші шукають у снах. Нехай принесуть мені створіння неосвічене, і я покажу тобі все, як ніч показує зорі». За його словом, один із слуг, легкий, мов вітер, приніс малого горобця. Філософ, взявши пташину і зануривши її у воду, поклав на землю. М'яким, ледь чутним голосом, що нагадував шепіт листя в місячному саду, він проказав слова, чужі для людського слуху, і зразу ж впав, мов заснули зорі вмить, коли сходить ранок. Але горобець, той, що був неживий, стрепенувся, немов його торкнулося дихання світанку, і злетів під купол срібної зали, кружляючи над головами здивованих придворних. Він співав, як співають флейти в горах, і після довгих митей повернувся до тіла філософа. Сидів над ним, мов молився, поки сам філософ не звівся з підлоги з очима, в яких ще блимало світло іншим, незнаним світом. І в ту ж мить птах знову знеживів, повернувшись до тиші. Імператор стояв, мов колона з білого нефриту, і мовив: «О, диво з див, що змушує навіть сонце зупинити хід, покажи мені таємницю, бо серце моє горить бажанням, мов пахуча олія в лампаді перед храмом знання». А філософ довго мовчав, вагаючись між обов'язком і страхом, між тінню і світлом, але зрештою погодився відкрити імператору таємницю з великою обережністю. І відтоді, мов граючись із самими межами життя, імператор щодня велів приносити птахів. Він убивав їх без жорстокості, наче виводив їх за межі сну. Промовляв слова, і дух його линув у нове тіло, а власне тіло залишалось лежати, мов покинуте вбрання. Так він спостерігав за людьми, слухав потаємні розмови, розкривав хитрощі і лицемірство, що ховались під покривами пошани.
Коли повертався у власну плоть, накази його ставали, мов гострий вітер, одним кара, мов блискавка, іншим милість, мов дощ після посухи. І завдяки цьому знанню він утримував свій народ у гармонії, і царство його сяяло спокоєм, як вода, в якій відбивається ніч без хмар. Його радник почав помічати цю справу і, знаючи, яким важливим він був для свого імператора, почав розмовляти з ним і сказав, що знає всі його таємниці, і невтомно благав розкрити йому секрет. Оскільки імператор дуже цінував свого радника і не хотів його засмутити, тож вирішив повідати йому цю таємницю. Коли радник спробував це на собі, він зрозумів, що чудово опанував мистецтво перевтілення. Одного дня, коли він був разом зі своїм володарем на полюванні, і вони відійшли на деяку відстань від решти супутників, їм трапилися дві сарни, яких вони вполювали. І радникові здалося, що це чудова нагода здійснити лихий задум, який його темний розум давно виношував. «Ваша величносте, – сказав він імператору, – оскільки ми далеко від усієї дружини, чому б нам не дати нашим духам переселитися в тіла цих двох самок і трохи повеселитися, побігавши по зелених пагорбах?» «А вже ж, – відповів імператор, – гарна думка. І хіба ми не можемо чудово провести час із такою розвагою?» І сказавши це, він зліз з коня і прив'язав його до дерева. Негайно підійшов до однієї з мертвих сарн, промовив таємні слова, і коли його дух переселився в її тіло, його власне тіло залишилося лежати мертвим. Побачивши це, радник також негайно зліз з коня, кинувся до мертвого тіла імператора і так само прошепотів над ним таємні слова. Його власне тіло впало бездиханним на землю, а сам він у дусі перейшов у тіло імператора. Радник сів на коня імператора і повернувся до загону. І помчав він до міста, маючи тіло та вигляд володаря, і кожен вшанував його як імператора.
А коли він прибув до палацу, то розпитував багатьох, чи не мають вони новин про радника, намагаючись знайти цього чоловіка. Він виявляв велику скорботу і удавав, що ніби вірить, що, розбившись, радник став жертвою диких тварин в лісі. Він почав керувати імперією і правити як справжній імператор. Робив усе, що робив би істинний володар. Але оскільки всемогутній Бог ніколи не допускає, щоб обман тривав надто довго, сталося так, що після того, як він був близький з трьома дружинами свого пана, він також захотів мати стосунки з красунею з роду дядька імператора. Вона помітила, що він поводиться інакше, ніж імператор. Вона знала таємницю свого чоловіка про здатність переносити дух у тіло мертвої тварини і згадала, що радника так і не знайшли після полювання. Як жінка надзвичайно розумна, вона одразу зрозуміла, що з імператором сталося щось недобре. Вона приховала свою підозру щодо обману і сказала: «Ваша величносте, сьогодні мені явилось жахливе видіння, про яке зараз не можу вам розповісти. Тому я вирішила надалі бути цнотливою і прошу вас зробити мені милість, не приходьте більше до мене. Якщо ж ви не захочете поступитися, я краще вкорочу собі віку, ніж підкорюся вам». Ці слова дуже не сподобалися лжеімператору. Проте, оскільки він палко любив ту жінку, то задовільнився лише тим, що бачив її і розмовляв з нею. Водночас усіма іншими справами він займався як справжній імператор. Повернімося до імператора, який був перетворений на сарну і зазнав усяких лих. Одного дня він знайшов у сільській місцевості папугу, який нещодавно помер, і переконав себе, що його життя стане спокійнішим, якщо він увійде духом у мертве тіло папуги. Він проказав магічні слова над тілом, і в ту ж мить сарна упала мертва на землю, а він став папугою. Він приєднався до зграї багатьох інших папуг, які потрапили в сітку, розтягнуту птахоловом з його столиці. І він подумав, що якщо дасть себе впіймати, то зможе повернутися до свого попереднього стану.
Він став у зручному місці, де його могла накрити сітка, і таким чином був пійманий разом із багатьма іншими птахами та папугами й посаджений до великої клітки. Він, наділений розумом і кмітливістю, дзьобом ухопив кілочок, який тримав клітку зачиненою, і відкрив її. Усі інші птахи розлетілися, а він залишився в клітці на самоті. Невдовзі птахолов повернувся на те місце, де стояла клітка, і побачив, що всі птахи втекли, а його денна праця виявилася марною. Усе пішло не так, як він сподівався. Та коли він підійшов до клітки, щоб замкнути дверцята, аби папуга, що залишився, не втік, то почув, як говорить цей птах, і його дуже втішили мудрі розважливі слова папуги. Це дуже здивувало птахолова, і хоча здавалося неймовірним, що нещодавно впійманий папуга міг так розумно міркувати, він заспокоїв себе думкою, що зможе добре заробити на ньому. Птахолов склав свої сіті і вирушив до міста. Дорогою, обговорюючи з папугою безліч тем і переконуючись, наскільки мудро й розумно цей птах може думати, птахолов почав вірити, що зможе здобути з ним великий статок. Прибувши до міста, він проходив через площу, де його зустріли знайомі. Коли він зупинився, щоб поговорити з ними, неподалік здійнявся великий галас. Папуга запитав свого володаря, що це за шум, і той відповів, що відома й вродлива блудниця побачила уві сні, ніби минулої ночі була з одним із мешканців міста, якого вона впізнала на площі. Вона схопила його за одяг і зажадала від нього 100 срібних монет. Зчинився галас, бо чоловік не погоджувався на це. Почувши це, папуга сказав: «Це справді погано, господарю, що вони так люто сваряться. Гадаю, я можу їх розсудити».
Знаючи, який розумний його папуга, Птахолов підійшов до місця події, галас там був ще більший, і, звертаючись до блудниці й до чоловіка, Птахолов сказав: «Якщо ви погодитеся дозволити цьому птахові розсудити вашу справу, запевняю вас, він винесе вам справедливий вирок». Присутні почали глузувати з цих слів, бо їм здавалося неможливим, щоб нерозумна тварина могла зробити те, про що сказав Птахолов. Чоловік, якого звинувачувала блудниця, сказав їй: «Якщо ти згодна, я з чистим серцем прийму рішення папуги щодо нашої суперечки». Блудниця також погодилася. Вони підійшли до клітки, і папуга спочатку розпитав їх обох про їхню суперечку. Після того, як він вислухав їхні свідчення і ті пообіцяли прийняти його рішення, він наказав, щоб перед його кліткою поставили велике дзеркало. Наказ було негайно виконано. Дзеркало поставили на стіл, а господар папуги, який стояв перед ним, мав тримати його прямо. Тоді папуга звернувся до чоловіка і сказав, щоб той негайно поклав на стіл 100 срібних монет, яких вимагала блудниця. Блудниця була надзвичайно щаслива і радісна, уже уявляючи, як наповнить монетами свої кишені. Чоловік неохоче виклав гроші перед дзеркалом. «А ви, пані, – сказав папуга, – не торкайтеся до монет, що лежать на столі. Натомість візьміть оті монети, що бачите в дзеркалі. Бо якщо ви були з цим чоловіком лише у сні, то й плата за це має бути сновидною». Присутні були вражені вироком і не могли повірити власним очам, як тварина без розуму могла винести таке розважливе рішення. Через це ім'я папуги стало відомим і прославленим по всьому місту. Коли ця новина дійшла до вух улюбленої дружини імператора, вона вирішила, що в тілі цього папуги мешкає дух її чоловіка-імператора, наділений такою розсудливістю та мудрістю. Вона негайно наказала привести до неї Птахолова разом із папугою.
Красуня довго розпитувала птахолова про те, як було спіймано цього папугу і що він вміє говорити. Вона дала зрозуміти, що якщо птахолов продасть їй цю пташку, то отримає таку винагороду, що більше ніколи не муситиме займатися ловлею птахів. На ці слова птахолов відповів: «Панно, і пташка, і я у вашій владі, і найбільше благословення, якого я міг би просити, це щоб ви прийняли папугу як дарунок від мене, адже я ціную вашу вдячність більше, ніж будь-яке багатство, яке міг би здобути завдяки цій пташці». Дружина імператора була здивована і ледь могла повірити, що птахолов має таку шляхетну душу. Вона прийняла папугу і одразу наказала виплачувати птахолову щорічно 500 срібних монет в знак подяки за велику щедрість. Для папуги було зроблено розкішну клітку, яку поставили в її покоях, і більшість часу дружина імператора проводила у розмовах із папугою. Папуга жив із панною вдень і вночі протягом кількох місяців і жодного разу не бачив у її спальні лжеімператора, що дуже тішило, попри жалюгідне становище, в якому він перебував. Якось уранці, коли вони розмовляли наодинці, улюблениця імператора сказала: «Я справді бачу, мудра і розважлива істото, що ти розмовляєш зі мною так, що я не можу повірити, що ти нерозумна тварина. Я впевнена, що ти дух якоїсь шляхетної людини, яка за допомогою магії обернулась на папугу. Якщо це так, я прошу, відкрий мені цю таємницю». Від цих слів папуга не зміг більше приховувати свою істинну суть через любов до цієї жінки. Він розповів їй усе від самого початку і пояснив, чому він такий нещасний через підступність радника. Дружина імператора відповіла, що сама здогадалася, що перед нею був лжеімператор. «Якщо ти хочеш, – мовив папуга, – усе можна виправити. Ти допоможеш мені повернути моє тіло і помститись підступному радникові». Вона відповіла, що цього бажає понад усе, і попросила розповісти, що має зробити.
Незадовго, сказав папуга, коли прийде лжеімператор і знову спробує наблизитись до тебе, будь ласкавою і скажи йому: я найнещасніша жінка у світі, бо люблю тебе так сильно, але не можу тебе пізнати, як раніше. І знаєш чому? Бо мені здається, що твій дух залишив тебе і переселився в тіло якоїсь тварини для забави. Щоб переконати тебе у своїй справжності, він, напевно, спробує переселити свій дух у якусь мертву тварину. І от тоді відкрий мені клітку, я повернувся до свого тіла, а зрадник залишиться у пастці. Вірна жінка негайно погодилась і все підготувала. Того ж вечора, коли лжеімператор прийшов до її покоїв, вона сказала йому все, як наказав папуга. Той, прагнучи її любові понад усе, відповів: «Красуне, якщо через це у тебе виникла підозра, то я розвію її. Хай принесуть мені курку, і я усе покажу». Так і зробили. Він задушив курку власноруч, промовив магічні слова, і його дух переселився в тіло курки, а його власне тіло впало мертвим. Дружина імператора миттєво відкрила клітку. Папуга вилетів, пролетів над тілом імператора, сказав чарівні слова, і його дух повернувся до свого справжнього тіла. Папуга впав мертвим. Дружина імператора в сльозах обійняла справжнього чоловіка. Курку ж, яка намагалася втекти, спіймали, відтяли їй голову й кинули у вогонь. Ніхто з придворних нічого не побачив, усі подумали, що папуга помер. Наступного дня у палаці влаштували велике свято. Після цього імператор вигнав трьох інших дружин і залишив лише одну, яка була не лише вірною йому, а й врятувала йому життя. Після всіх нещасть він повернув собі трон і жив довге й щасливе життя в мирі та злагоді з коханою. Коли оповідач завершив свою історію, Берамо подарував йому багато срібла, бо був у захваті від почутого. Оповідач повернувся у свою батьківщину заможнім чоловіком.
Берамо розвеселився історією і почав вірити, що поради молодих людей і справді повертають йому здоров'я. Наступного вівторка зранку його привели до другого палацу, оздобленого пурпуром. Усі, і сам він, і весь двір, були одягнені в той самий колір. Привели дівчину з іншої країни, і після довгої розмови з нею Берамо наказав покликати другого оповідача. Той увійшов, поцілував руки імператору і за наказом радника розпочав свою історію.